Люди, які не можуть показувати обличчя і бояться показувати навіть елементи типу з своєї персоналі, такі як там волосся, щось інше, тому що вони бояться, що хтось на окупованих територіях дізнається, хто вони, і буде таргетувати їх е, е, родичів. Е, думайте про інші варіанти, що, що ви можете імплементувати в цей портрет, як ви можете це зробити, не, е, не ставлячи їх в небезпеку. Я в цьому випадку я завжди намагаюся змовити людей зняти портрет все одно, хоча б якось. От. І, звичайно, тут же наша робота, моя робота в тому, щоб не продати їх е, е, очікування, тобто не опублікувати цей портрет, бути в контакті, питати, чи все окей. В цих випадках я, е, е, я вважаю, що це абсолютно окей показати фотографію, хоча багато редакцій не дозволяє це робити, показувати фотографію з вашим героєм перед публікацією. А коли стоїть небезпека для людини, для мене всі інші правила не існують. От, коли мені людина каже, я боюсь, для мене це стоп. Типу, я не буду мовляти людей. Типу, я спробую, я спробую щось зробити так, щоб, типу, зробити їм комфортно, але ставити в небезпеку ми не хочемо нікого. Оцей мій типовий кіт, єдине, що я включив сюди дві, е, два типи спалаха, звичайно, я ношу тільки один. Це мій зимній, о, тому що тут е, дев'яносто п'ять ват, і він слабенький, і тому що сонця, звичайно, такого немає в цю, в цю пору року, тому його, в принципі, завжди вистачає. Е, цей двісті п'ятдесят, е, це для літа, е, коли треба перебувати сонце. От, в мене дві камери типово. Тобто я ношу, звичайно, коли на завданні я просто е, вішаю їх обидві. Е, е, це лейка для, типу, для документальної роботи дуже швидка. Це трішки повільніша камера, от, і може тупіть. А, тому я її використовую, звичайно, для портрету. п'ятдесят п'ять, оцей зум, сорок п'ять на сто. І ще, звичайно, маю ширік, коли знімаю, коли точно знаю, що буду багато знімати всередині. Коли робити такі дуже компактні штуки, знову ж таки, вони можуть бути використані дуже швидко. Раз, два, і можна навіть під F P V-шками знімати, вибіжав, зняв. І все.
Репортаж — це один зі способів, який ми можемо розповісти історію. Тому що історію ми можемо розповідати і документально, і е, так само сильно через портрети, через якісь спостереження, і це може бути там далеко не постановочна робота. В репортажі важливо у нас це композиція, в принципі, і момент, який ми піймали. Ну, це такий е, У, у, узагальнена, да?
Шановні партнери, SICH, і тобі особливо як працівнику.
О,
У нас тут є отакі от е, турнікет, можеш розпакувати, подивитися.
фірмовий.
Фірмовий, да.
Це SICH спеціально для вас робить? Нічого собі. Ну це дуже круто. Поміг розвернути, да.
Да. Якось отак от має бути. І тоді, в принципі, можна. Ну,
Є одна, один момент, який відрізняє алгоритми роботи е, просто десь на будь-якій події від е, зйомки в зоні бойових дій. Це ваша безпека. Безпека ваша і безпека людей, які оточують вас, яка залежить від вашої роботи. Це, в принципі, єдине, що відрізняє, е, відрізняє документальну фотографію, яка зроблена в зоні бойових дій, від фотографії, зробленої умовно в Верховній Раді. Я завжди задаю собі питання, і це основний критерій моєї роботи, чи не зашкодить моє перебування комусь, чи не зашкодить мій матеріал комусь. І відповіді на це питання залежить, чи буду я працювати і чи буду я публікувати свої матеріали. Це фотографії, вони були зняті мною на позиції е, операторів дронів, тоді ще першого самохідного артилерійського дивізіону першої бригади. Це осінь минулого року, десь тринадцять місяців тому. Якісь останні теплі дні. Я приїхав до них, а там це село Червоне і така позиція прикольна. Вона була в відносно такому цілому і збереженому подвір'ї. Хоча ще навколо все було доволі сильно побито, а тут було ціле збережене подвір'я, і воно дуже таке антуражне. Ми опублікували ці фотографії набагато пізніше. Я попросив їх повідомити мені, коли вони з'їдуть з тієї позиції. Вони з'їхали звідти сімнадцятого лютого наступного року. Ми опублікували фотографії одинадцятого березня. З сімнадцятого лютого по одинадцяте березня я намагався дізнатися, чи ніхто не заїхав на ті позиції, чи немає там вісімдесят другого міномету. І коли ми точно були впевнені, що ніхто вже точно не заїхав, ми їх опублікували. Після того, як ми їх опублікували, десь через місяць на піде телеграм-каналі вийшло це відео.
Ну, от десь, десь такий приклад. Мені дуже пощастило. У нас є три противника. Це наш зовнішній ворог, росіяни, наш внутрішній ворог. І противник, напевно, з яким найважче, це ми, ми самі і наше его. Якби я публікував ці фотографії тоді, коли мені просто захотілося, ну, були би проблеми, напевно. Тому я завжди намагаюся якби побороти своє его в бажання опублікувати свої матеріали. І, в принципі, в роботі журналіста, як на мене, це дуже важлива річ.
Олег, у нас від наших партнерів від SICH для тебе такий от подарунок а, з а, брендований frontliner.
О, дякую. О, прикольно, да, брендований.
Да.
Клас.
<laughs> Дякую.
Дякую.
Це не сувенір, це інструмент врятувати життя. Дякуємо Січі, дякуємо собі, дякуємо вам. Бережіть себе. Сподіваюсь,
Дякую.
ніколи його не використаєте. Так. Що там? А що ти тебе випадково?
Ви маєте самі собі відповісти, да, на це питання, чому ця історія важлива. Далі, хто і що вас цікавить, що ви плануєте знімати, з ким ви плануєте працювати. Далі, як ви хочете це показати, так, яка у вас буде форма, яка ідея цього всього, що ви хочете створити. Ну і вже останнє – це де і коли ви це будете втілювати. Дуже важливо, щоб ви відповіді на всі ці запитання знали, бо якщо десь буде прогалина, то ви не зможете пояснити це там ні пресофіцеру, ні комусь іншому, будете виглядати непрофесійно і матимете якісь упирання на шляху реалізації.
Маємо ці дві історії перших. Я пропоную, розкладіть їх так, як би ви хотіли, щоб її бачили ту поочередність журі. Одна за одною, можете робити динамічну композицію, можете просто робити будь-як, як вам важливо. Ну, дивіться, історія, ну, тобто, сама тема про зеків — це цікаво.
І помер.
Такі формати, така візуальна мова — це не цікаво. Чому це не цікаво?
Да.
По-перше, якщо те, що я кажу, без тексту. Без тексту ми розуміємо, що це зеки.
І если тільки от е, в, прям всматриваться, і що масті, или якась типа така яма.
А так ні. Це треба дуже, дуже реально шарити в цьому, в татуюванні, щоб зрозуміти, що це зеки.
Да. Да, да.
Тобто, як, ну, без тексту немає, ми не, не маємо цього, та, розуміння контексту.
Да.
Е, чому я говорю, що взагалі не розраховувати на текст, бо текстом ви собі просто думаєте, та я напишу, та я, я поясню. А якщо ви не знаєте, ну, то реально, якщо ви не можете фотографічно розказати, то краще, ну, тоді, ну, розраховувати на текст — це не варіант. Другий момент, Ну, тобто сама візуальна мова, ну це просто, ну ти просто бачиш і знімаєш. Ну, тобто воно між собою, ну, ніяк не поєднано якимось цікавими чи композиційними рішеннями, чи цікавими візуальними рішеннями, чи там, ну, тобто якісь, ну, якісь елементи, які би ці фотографії візуально би об'єднали.
Да.
Тобто воно е, дуже так поверхнево.
Да.
Є два шляхи. Перший шлях, що ви залишаєтеся е, таким фотографом тепер і зараз, тобто ви зробили якусь кльову публікацію, вона отримала гонорар, а через два роки ніхто не згадає ваше ім'я, можливо, лише один якийсь researcher, який буде шукати підбірку frontliner і вивчати, як відбувалося там, я не знаю, сторітелінг в той, в той час. Або у вас є можливість все ж таки якимось чином е, зробити такі, робити такі матеріали, аби бути частиною історії. І частиною історії просто для того, аби через навіть десять років люди, які будуть вивчати, наприклад, якісь події, які відбуваються в Україні, вони будуть звертатися до ваших проєктів. Або люди, які будуть вивчати, як розвивалася українська фотографія, вони будуть знати ваші імена. І от у вас є ці два шляхи. І, в принципі, ви самі обираєте, по якому шляху ви йдете. Чи ви хочете бути людиною, яка зараз зробила, там, не знаю, триста євро за публікацію і супер, чи ви хочете залишитися в історію?